Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська спортивна спільнота отримала чергову жахливу звістку з передової, захищаючи свободу та незалежність рідної країни. Додому на щиті повернувся колишній хокеїст, заступник командира роти розвідки 92-ї окремої штурмової бригади Макар Єрофеєв, який загинув на Бахмутському напрямку під селом Андріївка під час виконання бойового завдання. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять. Багаторазовий чемпіон та призер світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту України, старший викладач кафедри фізичної підготовки Академії Державної пенітенціарної служби Сергій Лисюк перебуває у реанімації у Дніпрі. Він підірвався на міні, внаслідок чого отримав дуже важкі поранення. Йому ампутували ногу. Бажаємо йому якнайшвидшого одужання. Жіноча збірна України з фехтування на шпагах у складі Влади Харькової, Олени Кривицької, Інни Бровко та Джоан Вейб Біжури під орудою головного тренера, титулованого у недавньому минулому легендарного дніпровського д'Артаньяна Богдана Нікішина, здобула золоті медалі на етапі Кубка світу, змагання якого фінішували в італійському місті Леньяно. У 1/8 фіналу наші дівчата 39-34 здолали команду Естонії у матчі за вихід до півфіналу. Вони впевнено розібралися з господарками турніру італійками 45-36, а в наступній стадії Україна впоралася з командою Гонконгу 45-40. У вирішальному протистоянні українська збірна зустрілася з командою Південної Кореї, першим номером посіву, у складі якої були дві чемпіонки світу. Фінальний поєдинок завершився з мінімальною перевагою України 41-40. Для збірної команди нашої країни це золото стало першим на етапах Кубка світу у змаганні на шпагах з жовтня 2016 року. В олімпійській кваліфікації Україна піднялася на п'яте місце і претендує на олімпійську ліцензію за континентальною квотою. Дебютант Ліги чемпіонів з волейболу серед чоловічих команд Дніпровський «Прометей» посів третє місце у групі та зіграє в 1/16 Кубка ЄКФ, другого за значимістю євротрофею після Ліги чемпіонів. Після поразок у двох попередніх зустрічах другого раунду від румунської Аркадії та грецького Олімпіакосу у третьому поєдинку дніпровці 3-1, 25-20, 25-17, 20-25, 25-15 святкували успіх над болгарським Бургасом. До основної частини Ліги чемпіонів вийшли переможці груп та найкращі серед команд, які посядуть другі місця.
На жаль, продовжує засмучувати своїми результатами жіноча збірна України з баскетболу, яка без свого капітана і лідера Аліни Ягупової з Дніпра, яка через травму пропускає матчі, зазнала другої поразки поспіль у кваліфікації до Євробаскету 2025. Після того, як наші дівчата тріскуче з новим антирекордом з мінус 42 40-82 поступилися Сербії, у наступній зустрічі вони знову програли, цього разу команді Португалії 63-78. Ще одним суперником збірної України в групі буде Північна Македонія. На Євробаскет 2025 вийдуть 8 переможців груп, а також 4 найкращі другі місця кваліфікації. Спортивний клуб «Дніпро-1» вперше перемагає у гостях донецький «Шахтар», якому поступився на виїзді у всіх чотирьох попередніх зустрічах чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Нині підопічні Юрія Максимова святкували вольову перемогу над гірниками у Львові 3-1, а сам наставник видав фантастичну серію. Під його орудою команда провела 10 матчів, у яких 8 разів перемагала, одного разу грала в нічию і в одному поєдинку поступилася криворізькому «Кривбасу» на його полі. Різниця забитих і пропущених м'ячів 15-7. Головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов, для якого матч чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу проти донецького «Шахтаря» став 10-м на чолі команди, у третьому поєдинку поспіль фактично повторив стартовий склад своїх підопічних виконавців, провівши лише одну заміну. На останню межу повернувся голкіпер Волинець, який повністю відновився після травми, що її зазнав у зустрічі з київським «Динамо». Звітна для дніпровців розпочалася вкрай невдало. Вже на п'ятій хвилині метушня у карному майданчику спортклубівців завершилася тим, що м'яч відскочив до Сікана, котрий завдав невідпорного удару з близької відстані у ближній кут. Далі на полі пішла рівна боротьба, у якій було багато єдиноборств, але вся гра в основному йшла у центрі зеленого прямокутника. До середини тайму можна відзначити удар Лєднєва, котрий заблокував Бондар, а у господарів постріл над поперечиною Криськіва. А за екватором першого тайму гірники запресингували Бабенка, після чого Волинець вже забирав сферу у ногах Невертона. На 35-й хвилині Волинець зреагував на підступний удар Сікана, відбивши м'яч за межі поля. І це був тільки перший кутовий у матчі. Надійно зіграв голкіпер дніпровців і за межами карного майданчика, коли він в підкаті відібрав м'яч у Невертона. На 41-й хвилині Мірошниченко заробив для гостей перший кутовий у матчі, він же його і виконав, а Сарапій, перестрибнувши всіх, спрямував шкіряного повз голкіпера у нижній кут. А на початку другого тайму підопічні Юрія Максимова видали результативну п'ятихвилинку. Спочатку стрімка атака від спортклубівців закінчилася зміщенням до карного майданчика Гуцуляка, його блискавичним ударом красенням у дальню дев'ятку і 2-1 на користь його команди. На цьому спортклубівці не зупиняються, вони заробляють перспективний штрафний, який бездоганно виконує Лєднєв. Це вже 3-1. Попереду спортивний клуб «Дніпро-1».
Далі дніпровці абсолютно спокійно контролювали перебіг подій у зустрічі, не давши супернику жодного шансу на те, щоб хоча б скоротити відставання. Більше того, Вітіньо міг довести рахунок і до великого, але не судилося. Різник другим темпом приборкав м'яч. У підсумку все так і завершилося впевненою перемогою 3-1 нашої команди. На міжнародну паузу, пов'язану з матчами збірних, яка для дніпровців триватиме до 27 листопада, коли вони вдома прийматимуть одеський «Чорноморець», наша команда вирушила у статусі одноосібного лідера турнірної таблиці. Щоправда, за втраченими очками її може наздогнати донецький «Шахтар». Втім, у протистоянні з гірниками у підопічних Юрія Максимова перевага в особистих зустрічах. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув в рідних стінах непросту перемогу 83-73 над баскетбольним клубом «Рівне» у матчі регулярного чемпіонату Суперліги України. Хоча господарі, як ніколи, були близькими до своєї першої поразки у сезоні. Рівняни доволі впевнено виграли першу чверть. Протягом другого відрізку гостям вдавалося втримувати перевагу, але дніпровцям вдалося до великої перерви скоротити відрив до мінімуму 41-43. Далі вони потужно стартували у третій десятихвилинці, відразу вийшовши вперед і продовжуючи втримувати невеликий відрив. Протягом заключної чверті підопічні Володимира Коваля контролювали перебіг подій та в підсумку довели поєдинок до перемоги з перевагою у 10 пунктів. Здобувши восьму перемогу поспіль, Дніпро надійно закріпився на першому місці у Суперлізі. БК «Рівне», зазнавши третьої поразки, відкотився на п'яту позицію. Як і обіцяв президент баскетбольного клубу «Прометей» Слобожанське Володимир Дубінський, після серії невдач чоловічої команди у турнірах Єврокубка та Латвійсько-естонської баскетбольної ліги з посади спортивного директора звільнений польський фахівець Броніслав Вавжинчик, який пропрацював рівно півроку та відповідав за комплектацію команди на сезон. Після матчу з вільнюським «Вулфс» було також прийнято рішення попрощатися з гравцями Маркусом Кіном, Рашардом Келлі, В'ячеславом Петровим та Андрієм Войналовичем. Наскільки подібне вплинуло і чи дасть користь у найближчому майбутньому, покаже час. Втім, у поєдинку чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги слобожанці перервали триматчеву серію поразок у всіх змаганнях і з рахунком 92-79 здолали Рігас Зеллі з Латвії. У турнірній таблиці «Прометей» за втраченими очками другий, а свій наступний матч слобожанці проведуть у рамках турніру Єврокубка, коли номінально вдома у вівторок у Ризі 14 листопада вони прийматимуть ізраїльський Хапоель Тель-Авів. Дві перемоги святкував в матчах регулярного чемпіонату Вищої ліги України інший «Прометей». Спочатку він 92-64 переграв Харківський політехнік, який лише в окремі відрізки поєдинку намагався чинити гідний опір. Але слобожанці постійно вели у рахунку вже в другій чверті, маючи перевагу плюс 20. В активі Микити Безими дабл-дабл, 12 очок та стільки ж підбирань. У наступній зустрічі «Баблу», який приймала спортивна зала Палацу спорту Слобожанський, «Прометей» 51-46 був сильнішим від миколаївського Нікобаскету. Гості непогано провели першу половину матчу, вигравши першу чверть 14-12 і пропустивши лише 31 очко за дві десятихвилинки. Але далі господарі суттєво додали, що й втілили у свою перевагу. У переможців відзначимо Дениса Клевзунчика, який оформив дабл-дабл 16 очок та 12 підбирань. У турнірній таблиці вищої ліги двовладдя 100% показник, 8 перемог у 8 матчах мають «Прометей» і «Самбір». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.